Очікуємо врожай 2023 року. Ось там пшениця, тут у нас картопля. Скоро буде вже цвісти. Сьогодні 2 липня. Це така грибна трава, медонос трошки для бджіл. Гірчиця. Це кабачок, вже сезон кабачків. Щавель, полуниця. Це хто знає, що за квіти. Це гладіолуси. Петрушечка. Так, часник. Зимовий. Якийсь він підсихає. Це весняний. Це цибулька. І така досить непогана в цьому році цибуля. Це сіянка чи що? А ось кавун. Не знаю, чи він буде, він ще не цвіте. Сьогодні вже 2 липня. Диня то вже хоч зацвіла, значить щось може ще достигне. Так, це на салат. Ось баклажани які ще маленькі. Зовсім малесенькі. Ну, це перець. Тут кілька сортів. Томати, помідори вже цвітуть. Попіковані. Вже навіть є томати. Ось, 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 ось. Видно, так, ось такі. Ще це якісь високі помідори. Це квасоля. Бурачок червоний. Ось видно. О, гичка така червона. Це звичайний бурачок. Біла. Це морква. Знову квасоля, піхота, гарбуза, кукуруза солодка, огірочки. Теж мають бути лише щось. Де там той? О, воно маленький огірочок. Цвіте тільки. Ну, через тиждень вже буде огірочок. Так, ще радочок огірочку кукурузи. Так, це капуста рання, це цвітна, це осіння сорт агресор.
Це льон. Чи ні, льон, здається. Гарбузи. Так, кукуруза. Ну і тут аж до верху вже все бурячок кормовий для тварин. Так, а що вирощуєте ви? Дякую за увагу.